Підйом на вежу, гасіння пожежі та порятунок потерпілого. Після дворічної перерви у Житомирі відбулись обласні змагання серед газодимозахисників області.
Завдяки нашим хлопцям, бійцям і вирішили провести, скажімо так, даний етап змагань, щоб визначити кращих серед нас і визначити рівень фізичної підготовки і моральних якостей свого особового складу.
Змагання складалися з двох етапів. Перший з них визначає найсильнішого газодимозахисника.
Сюди входять, скажімо так, етапи такі, як підйом по штурмовій драбині, підняття на третій поверх рукавної скатки, після чого йде перешкода кайзер, потім пробігає газодимозахисник лабіринт з генераторів пінних середньої кратності, після чого рукавною лінією і струменем води він уражає мішень, і після чого потерпілого на відстань тридцять метрів вагою вісімдесят кілограмів він транспортує, після чого час зупиняється.
Вперше участь у змаганнях взяв Денис, рятувальник з Бердичева. Щойно він пройшов смугу перешкод та протягнув манекен вагою вісімдесят кілограмів. Однак своїми результатами не дуже задоволений.
Це перший раз, перші змагання. На другий рік будемо старатися краще. Хоч пропотів трошки? Ну да, чутки.
Чи задоволений своїм результатом, як пробіг?
Ні, міг краще. Всегда можна краще.
Наступним етапом було визначення найкращої газодимозахисної ланки. Учасникам доводилось проходити через дим та вогонь.
Вона включає в себе елементи психологічної полоси, після чого ланка заходить в непридатне дихальне середовище, знаходить потерпілого і виносить його, скажімо так, на свіже.
Усього участь у змаганнях взяло тридцять команд, тобто загальна кількість учасників становить близько ста п'ятдесяти чоловік. Організатори кажуть, такі заходи ще раз демонструють рівень підготовленості та сміливості українських, а зокрема житомирських рятувальників.